У Заболотцівській та Радивилівській територіальних громадах організували майстерки із виготовлення окопних свічок. Тож, яким був цей захід, дивіться далі. З наближенням холодної пори року та зими, зокрема, у волонтерів виникло бажання трішки допомогти Збройним силам України. Для цього, об'єднавши зусилля, виготовляли окопні свічки за допомогою підручних матеріалів. Окрім цього, що свічки створювали у місті Радивилів, наша знімальна група завітала у село Заболотці, де у Центрі культури, дозвілля і спорту також долучилися до цієї благодійної справи.
Довкола нас став таким певним мейнстрімом виготовлення от таких окопних свічок, тобто з бляшанок, з воску, так, за допомогою них можна там підігріти їжу, чи погрітися, чи посвітити. Ось, і трошки підзбирали ми матеріалу, тобто трошки воску, там взяли офірки в церкви, трохи якісь запаси парафіну був, підзбирали трішки банок різних, там і з консерв, і пивних нам понадавали, в принципі. Ось, картон у нас був, тут ящики в Народному домі у нас є все. Ось, і сьогодні так сильно не розголошували, але перша спроба була зроблена, тобто вирішили пропрацювати, які об'єми, що потрібно, якісь помилки, і вже на наступному там тижні чи пізніше будемо дозбирувати матеріали і будемо залучати більшу кількість людей.
До виготовлення окопних свічок долучитися може кожен бажаючий, адже, як стверджує директор Заболотцівського центру культури, дозвілля і спорту Василь Джаз, це робити неважко та, зрештою, досить цікаво.
Самим таким дороговартісним матеріалом це віск і парафін. Так? Переважно так для оптимально вони даються один до одного. Так? Може бути віск, може бути парафін один до одного. Ось, ну, бо баночки можна ще підзбирати, картон взяти в магазинах, так? А от віск, парафін, ну, тобто треба або буде шукати, або купляти, або просити в пасічників. Тобто будемо забачити від кількості матеріалу. Як буде назбиратися матеріал, будемо кидати оголошення. Ну, знову ж таки, плануємо на наступному тижні залучити більше дітей чи молоді і провести ще один. А далі будемо бачити по ситуації.
Із Заболотців Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, Андрій Крач, телеканал Броди online.